В цьому відео ви побачите, як виглядає Чорноморськ в зимовий сонячний день.
Всім привіт із сонячного Чорноморська.
Сьогодні гарна погода. Пройдемось, побачимо, як виглядає місто в такий прекрасний день. В парку ще зовсім недавно була зелена травичка, а сьогодні вже все вкрито білим снігом. Не кожної зими в нас випадає сніг, тому зараз просто насолода його бачити. Я підійшла до приморських сходів, вони також засипані сніжком. Треба сходити зараз обережно, щоб не впасти. Навколо все порожньо, не так, як влітку. Ну погляньте на цей засніжений пляж. Незвично, правда ж?
Можна сказати, що вже пройшло пів зими, і зима нас трохи порадувала сніжком і морозом. Сьогодні в нас було мінус 12 зранку, а зараз десь мінус 6. Біля моря людей не дуже багато, бо якось прохолодно. Зверху прямо так дуже класно, сонячно, тепло, а біля моря холодно. Ну, я вже прийшла, щоб познімати моречко в таку незвичну погоду, бо всі його звикли бачити літом, а взимку мало хто бачив, особливо засніженим. Тому зараз пройдемося по пляжу, прогуляємось.
Біля цієї гойдалки влітку натовп, а зараз нікого немає.
Особливо мені дуже подобається зміна пор року. Я не уявляю, щоби ось так жити, наприклад, у Єгипті, да? Що там завжди, можна сказати, літо. Ну, є трошки похолодання, але краєвид не змінюється. А у нас то все вкривається білим, то жовтим, то яскраво зеленим. І так цікаво жити.
Водичка в морі дуже чиста, прозора.
Колір води сьогодні дуже гарний.
У нас сьогодні більш-менш спокійно, і ніч пройшла спокійно, і вдень ще тривоги сьогодні не було. А вчора був прильот по портовій інфраструктурі. Тому біля моря гуляти таке собі. Вчора дуже швидко тривогу дали і зразу вибух. Гуляти тут так небезпечно.
Вже 4 роки, як тут небезпечно, але все одно до моря хочеться йти, щоб послухати шепіт хвиль, прогулятися по пляжу. Чайкам також холодно, ось так зібралися і сидять тут на бережку. Не знаю, їм так тепліше чи що. Пісок тут біля моря також вкрився кригою. Погляньте, як море переливається різними кольорами.
Красиво і в таку погоду.
В цьому місці плити вкрились кригою, небезпечно там іти.
Напишіть в коментарях, чи подобається вам зараз моречко. Як там справи в ваших містах? Що зі світлом, з теплом? У нас зараз більш-менш нормально. Але щось казати не хочеться, бо <laughs> щоб не зурочити, як то кажуть.
Це так у мене в будинку, а у всіх по-різному. Вимикають, звісно, по Чорноморську йду, чую, що гудуть генератори, і заходиш у магазин, бачиш, що вимикають світло. В цьому місці завжди багато пташок, буває, лебеді припливають, але як похолодало, я їх тут не бачила. Ось так практично пройшла весь пляж. Дуже класно сьогодні прогулялась тут. Ось такий він зимовий Чорноморськ. Думаю, що вам повинно сподобатись його побачити таким. Я вже йду назад і як зурочила, повітряна тривога. До цього вже всі звикли, місто продовжує жити звичайним життям. Я вже приїхала додому, ще є деякі справи, треба забрати Міланію з садочку, тому ще підемо трошки з нею погуляємо. Ввечері і вранці зараз особливо гарно, коли сонце стоїть так низько, красивим світлом все підсвітлює. Міланії подобається кататись на санчатах. Їдемо.
Для дітей зараз просто казка на вулиці. Є багато зимових розваг, але сніг зараз не ліпиться, снігову бабу не виліпиш, а можна ось так полежати у снігу.
Снимет. О, така. О, перший. А?
Таким був мій сьогоднішній день. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!